Друзі мої, вам вітання, на вулиці дощ. І тепер мене врятує моя студія, ніяк не дороблена. Ехо, правда, дуже велике, потрібно буде чимось поборотися з цим ехо. Я слухав одне з відео, то так, звук не дуже гарний. Але я думаю, що йдеться мова у нас в наших відео про автомобілі, а не про якість звуку. Так само і сьогодні я покажу вам гарний Passat. У мене ще хвилин 15-20 є до того, поки замовник приїде за цим автомобілем. Потрібно буде забрати його з вокзалу. Відповідно, я цей час використаю і покажу вам цей автомобіль. VW Passat Highline. Він вже в нас на номерах зареєстрований. Що в нього цікавого? Ну, диски абсолютно не цікаві, тому що це зимові диски, а в нього в багажнику є ще літні, я вам їх покажу. По-перше, якщо ми почнемо звідси, це в нас топове LED-світло, в нас повністю всі асистенти присутні. Ось на цю камеру зав'язано багато асистентів, ви знаєте вже це. В нас є асистент контролю сліпих зон. В нас є типова хвороба всіх хайлайнів. Ну як всіх, не всіх, десь 8 з 10 хайлайнів у нас мають цю хворобу. Це в нас пробіг 107 320 кілометрів. Не знаю, як це видно буде, в разі чого я попрошу, щоб на постпродакшені поставили фотографії, вам показали. Це в нас кінець 2018 року, 12 місяць, якщо я не помиляюсь. Цей негарний коврик можна вже вийняти і залишити його тут. Сидіння просто в чудовому стані. Дигітальний кокпіт ви вже могли побачити. Трьохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, прошка мультимедійна система. В нас є також, зараз я запалення увімкну. Он, до речі, загорівся асистент зміни смуги руху. У нас є також підсвітка амбієнте. Он там видно її. Надзвичайно цікаве в нього те, що авто має подвійне скло. Я не знаю, знову ж таки, як камера сфокусується на цьому, в разі чого поставиться фотографія. Подвійне скло тут, подвійне скло тут, подвійне скло в нього тут. Відповідно, тихіше вже в цьому автомобілі їхати. Авто зачинене, тепер відчинене. І також в нього є шторки. Оп. Шторки на задніх дверях. Тут була одна подряпинка, і ось тут на капоті була одна подряпинка. Ні, здається, 3 чи 4 навіть. Я знайду, я вам поставлю з аукціону фотографії. Це авто, до речі, на аукціоні придбалося. Подряпинки ці вже споліровані. Для замовника все підготовлено. І він буде забирати готове до експлуатації авто. Забув сказати, авто має в нас панорамний дах.
Ну і також хотів же ж я вам показати. У нас оригінальні 17 легкосплавні диски Лондон з літньою гумою. Це авто було придбано на аукціоні. Ми з замовником шукали цей автомобіль на ринку довгий час. Він вже навіть бюджет був підняв, достатньо підняв. Ми вже навіть ерлайни розглядали в кращих комплектаціях. Але проблема була з тим, що не всі дилери готівку приймають. І проблема була з тим, що багато автомобілів перевіряли просто їхню історію, і вже в них якісь там були проблеми в цих автомобілів. Відповідно, їхати кудись за 400 кілометрів, дізнаватись, що це саме за проблеми були, наскільки вони були серйозні і таке інше, це вже справа така не надто цікава. Нам трапилось одне авто на аукціоні, ми його не змогли придбати, тому що перебили нас, нашу ставку. І це авто ми виграли. Буквально просто на останніх парах билися за це авто. Бо я не знаю як. Я останнім часом кажу, <laughs> б'ються на аукціоні як останній пасат якийсь. І так я вже кажу по кількох автомобілях, тому що дійсно якось їх вирвати надзвичайно складно. Як тільки якесь хороше авто, як тільки історія в нього чудова, історія також була перевірена. Просто така бійня починається на аукціоні. Це щоб ми не за комп'ютерами сиділи, а там вживу десь в залі були, то справді побилися б швидше за все. На аукціонах я купую замовникам автомобілі лише на перевірених. Ну, як вам сказати, є аукціон. І на цей аукціон приходять продавці зовнішні. Вони хочуть продати свої автомобілі на цих аукціонах. І, відповідно, потрібно розуміти, що це за продавець, звідки в нього ці автомобілі, що це за автомобілі. І, відповідно, оскільки вже довгий період часу працюю на цих всіх аукціонах, купую автомобілі на аукціонах, відповідно, за цей час я вже зміг зрозуміти, який продавець є хорошим, у якого продавця акти співпадають з автомобілем, тобто опис автомобіля, стан автомобіля співпадає з цим станом, який він є в житті. І, відповідно, ми купуємо саме для замовників автомобілі лише від таких перевірених продавців, тому що, ну, попасти тут дуже не хочеться. Я вже попав на одному автомобілі, придбав я його не у перевіреного продавця і, відповідно, перефарбовувався капот. Кант даху також трошки зачепили, перефарбували. Ну, як зачепили? Зачепили фарбуванням, тому що в нього також там було пару сколів. Я сказав, це все потрібно прибрати, авто має бути ідеальним, тому що авто просто перфектне і потрібно, щоб в ньому було все перфектне. Я не хочу, щоб на ньому були сколи, і хтось прийшов дивитись це авто і сказав, що ні, я не купую це авто саме через сколи. Буде повідомлено покупцю, що капот був перефарбований, зроблені фото До того, як він фарбувався, відповідно, все прозоро, все він буде знати. Так ось я вам зніму відео про те авто і назву його якось в німецькій мові є така штука Griff ins Klo. Типу, засунути руку в унітаз. Ну, це так, знаєте, це дуже прямий, дуже грубий переклад, але означає це, типу, ну, зробити щось, що тобі не принесе бажаного результату і, грубо кажучи, попасти на чомусь. Да? Ось я б його назвав би прям так німецькою Griff ins Klo, але ж ніхто цього з українців не зрозуміє і, відповідно, не захоче дивитись це відео. Так ось, по цьому автомобілю наче все. Да? Да. Він у нас безаварійний, він у нас після першого власника. Ви почули кінець 2018 року, це 2 літра 150 кінських сил турбодизельний двигун. В нього коробка автоматична DQ381 на 7 ступеней з двома мокрими щепленнями. Це в нас Highline з дуже хорошими опціями Highline. І цей Highline тут коштуватиме він з усіма послугами, з доставкою цього автомобіля до мене, з аукціонними 23 тисячі євро брутто вартість цього автомобіля, і це доволі хороша вартість. В Україні, якщо цікавить, скільки б такий автомобіль міг стати, то я, звісно, напишу десь тут, точніше на монтажу, напишу десь ось тут вам вартість цього автомобіля теоретично в Україні. Ось в мене є ще Octavia Facelift, дуже гарний стан, дуже гарна комплектація. Я навіть вам зараз трошки покажу її. Панорамний дах. У нас шкіра комбінована тут в цьому салоні. Ну, звісно, видно буде не дуже, і через те поставимо вам фотографії. Водійське сидіння в нього з електроприводом і з пам'яттю. В нього Columbus топова мультимедійна система, адаптивний круїз-контроль, спортивне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, ну і амбієнтна підсвітка, як ви можете вже там бачити. Стан в нього дуже крутий, в нього також є... Чи не зачепимо в стіну? Ні, я боюсь, що зачепимо, через те не буду відчиняти далі. У нього також є електропривід кришки багажника, два комплекта коліс, нові гальма. Дуже коротко я вам зараз сказав про це авто. Вартість цього автомобіля в Німеччині брутто 13 500 євро. В нього 2 літра двигун турбодизельний, автоматична коробка передач, шестиступенева ще, DQ250 з двома мокрими щепленнями. Це у нас 17-й рік, фейсліфт, в нього є LED світло. До речі, зараз розумники скажуть, що у тебе авто утоплене. Ні, не утоплене, це ззовні вони запотіли. Ось LED світло.
Денні ходові вогні також LED, задні ліхтарі також LED. Авто безаварійне, авто після першого власника, 200 тисяч пробігу і вартість його в Україні теоретична, ну чому теоретична, кінцева, в принципі, також десь тут вам напишеться. Авто має ПДВ. Друзі, потяг прибуває, мені потрібно вже їхати забирати замовника. Поїду відразу на цьому автомобілі, проїдемося з ним, якийсь тест-драйв короткий зробимо. Якщо у нього виникнуть якісь запитання по автомобілю, щоб відразу відповісти на них. Друзі, залишайте ваші думки в коментарях під відео, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну і до зустрічі в наступному відео.